Доброго дня, шановні друзі. Ми з вами не в найкращому місті столиці проводимо наш брифінг. Продовжується незаконне ув'язнення лідера партії «Батьківщина», лідера української опозиції Юлії Тимошенко. На жаль, ніяких конкретних дій щодо лікування небезпечних хвороб, які у неї є в СІЗО, не відбувається. Її ніхто не збирається лікувати. На жаль, на всі наші вимоги нам відмовляють щодо переведення її до клінічної лікарні. В той же час, ви знаєте, що в неділю дуже багато людей хоче прийти сюди, в це подвір'я, для того, щоб привітати Юлію Володимирівну. Я переконаний, що багато киян, багато патріотів прийдуть, принесуть їй квітку. Безумовно, вона не зможе всі ці квіти отримати. В той же час бажання є у дуже багатьох людей і не тільки з міста Києва. І ви бачите, як діє завжди влада. Ви можете показати вашим телеглядачам або хто буде читати ваші електронні сайти, що відбувається тут біля слідчого ізолятора. Влада у нас нічого краще не може видумати, як або за два місяці будувати ялинки, щоб на Майдані не збирались, або перетягувати паркани. Зараз вони перекрили вулицю Дегтярівську і почали незрозумілий ремонт. Ви бачили, да, там три яких працівника стоять. В той же час міліція перекрила вулицю, пояснюючи, що от якийсь негайний ремонт тут треба проводити. І у мене є така підозра, що цей ремонт буде поширюватись на весь цей квартал. Що вони ремонтують, вони самі не знають. В той же час, я ще раз хочу підкреслити і звернути вашу увагу, що їх переляк настільки сильний, що краще, ніж паркани, ремонт, ОМОН, міліція, Беркут, ну і ще у них новація, ви знаєте, остання, новорічні ялинки, у них іншого варіанту для зриву масових акцій, масових походів, просто зустрічі людей, які не хочуть коритися цій банді, не хочуть стояти на колінах, а хочуть відчувати себе громадянами у власній країні. На жаль, інших механізмів, ніж політичні репресії, ніж провокації, ніж перекриття вулиць, доріг, подвір'їв і майданів, вони запропонувати не здатні. Сергій Володимирович тільки вийшов від Юлії Володимирівни, я думаю, що він нам дасть оперативну інформацію, останню інформацію.
Шановні колеги, стан здоров'я Тимошенко погіршується. У неї на тілі з'являються нові синці, про які ми говорили раніше, з'явилися додаткові нові. При цьому будь-якого лікування, навіть після так званого обстеження, Тимошенко не отримує. Єдине, що вона отримує, вона отримує обезболюючі ін'єкції. Хоча в цілому світі і в європейській медицинській практиці, і в світовій медицинській практиці лише застосування знеболюючих препаратів не є лікуванням, а відсутність нормального лікування прирівнюється до тортур. При цьому На сьогоднішній день всіх результатів так званого обстеження Юлія Володимирівна не отримала. Зокрема, фахівці МОЗ сказали, що була проведена М Р Т і рентгенографія. Результатів М Р Т і рентгенографії Тимошенко за станом от на другу годину дня сьогодні не отримала. Це свідчить про одне єдине: якщо протягом двох днів не можуть передати результати, які робляться за п'ятнадцять хвилин, це означає, що, напевно, щось із цими результатами відбувається. І є абсолютно цілковите розуміння, що її возили не для того, щоб діагностувати, і не для того, щоб виписати їй лікування, а для того, щоб сказати, що з нею можна проводити слідчі дії, що, в принципі, в той же день і зробив генеральний прокурор Пшонка, ну, напевно, доктор медичних наук. А при цьому всьому сьогодні Тимошенко терміново перевели в іншу камеру. Причини цього невідомі. Мені випадково стало відомо, що в Україні зараз працює, зокрема, в Міністерстві внутрішніх справ працює комісія представників Європейської комісії по протидії тортурам. І починаючи з наступного тижня, ця комісія буде працювати в пенітенціарній системі або з пенітенціарною системою. Я думаю, що, можливо, ці події якось пов'язані. Також ці події і, вочевидь, пов'язані із тим, про що сказав Олександр Валентинович, що в неділю, в неділю багато людей буде мати бажання прийти сюди і висловити своє співчуття і своє відношення до того, що відбувається із демократією в Україні, із Юлією Тимошенко як лідером опозиції, як символом демократії в Україні. І її переселили дуже далеко вглиб е, тих всіх приміщень, які є в Лук'янівському СІЗО. От так е, держава, влада е, хоче привітати Юлію Тимошенко з днем народження, не надаючи їй протягом двадцяти днів жодного лікування і переселяючи її якнаймога вглиб, щоб вона, не дай Бог, не почула тих людей, які прийдуть її привітати з днем народження.
Е, Сергій Володимирович, скажіть, ось чи спілкувалися ви з Юлією Володимирівною відносно можливості оприлюднення діагнозу?
Давайте ми його дочекаємося спочатку, потім будемо про це говорити. За станом на сьогоднішній день не отримала Тимошенко всіх результатів того псевдообстеження, яке відбувалося з нею декілька днів назад. Хочу нагадати, що вивозили її о п'ятій годині ранку, завозили її в приміщення лікарні, не повідомивши про те, в яку лікарню везуть, обстежували якісь люди, яких вона не знає, чи це лікарі, чи це, можливо, співробітники Служби безпеки України, чи хтось інший.
А в МОЗі кажуть, що вона відмовилася здавати аналіз крові.
Звичайно, і вона буде це продовжувати робити до тих пір, поки не буде виконана її законна вимога на те, щоб цей аналіз було здано тому лікарю, якому вона повністю довіряє. Це її законна вимога, і ми будемо на цьому абсолютно чітко стояти. Нам, нам уже вистачило е, обстеження Юрія Луценка, нам уже вистачило обстеження Тимошенка, що ми не можемо отримати результатів протягом трьох днів. Я ще раз підкреслю, кожен із вас, хто звертався до лікарні, знає, що М Р Т видають за півгодини. Рентген видають там за дві години. Тимошенко не може отримати результати рентгенографії протягом трьох днів. Що це таке?
Далі.
До неї не пускають лікарі, яким вона довіряє, але ж ми могли би хоча б проконсультуватись, маючи ці матеріали з лікарями, які все ж таки пам'ятають клятву Гіппократа. На жаль, без будь-яких пояснень і рентгеновські знімки, і матеріали М Р Т Юлії Володимирівні не надають. Це, безумовно, викликає багато питань, в тому числі і щодо або приховування матеріалів, або їх деформації, фальшування.
Сергій, ви бачили нову камеру? Вона там сама, і що, що вона розповідала про це? Вона там сама, камера краще умови, там чи ліпше, щоб щоб...
А, ні, на, на жаль, на жаль, я був не так довго з Юлією Володимирівною, оскільки у нас сьогодні є ще певні завдання, тому я не мав можливості з нею це обговорити. Камера звичайна, наскільки я зрозумів, вона нічим не відрізняється від тої камери, в якій вона перебувала.
І там ще дві людини з нею. Не знаю.
Наскільки мені відомо, так.
Угу. І е, ще е, ваш е, депутат, ваш САС, щось говорив про те, що знає про те, що Генпрокуратура готує нові звинувачення по Тимошенко за, за зовсім новими статтями. Вам щось відомо про це?
Наскільки мені відомо, співробітники Генеральної прокуратури практично офіційно заявляють про те, що вони готові продовжувати фальшувати справи проти Тимошенко, і таких справ у них нібито багато. Але оті останні, так звані останні старі нові поновлені справи свідчать про те, що вони нічого не змогли знайти на Тимошенка періоду прем'єрства. Вони повитягали старі оці скелети дев'яносто шостого року, тому що вони ще можуть знайти, у мене практично немає, немає жодної гадки про це. Хоча ці хлопці можуть придумати все, що завгодно. Я думаю, що ну, логічним і, напевно, більш обґрунтованим, ніж те, що ми маємо сьогодні, було б обвинувачення Тимошенко у вбивстві президента Кеннеді або в розп'ятті Ісуса Христа, і це, підкреслю, було більш аргументовано, ніж те, що ми маємо зараз.
Є інформація, що у Тимошенко грижа шпори. Чи чули ви щось про це?
Колеги, ми не лікарі, да, і ми не можемо е, коментувати ті матеріали, доступу до яких е, обмежена сама Юлія Володимирівна, відповідно, і її захисники. Тому е, не можна гадати, треба лікувати. А лікувати е, будь-які серйозні хвороби хребта можна тільки в клінічних умовах. Ну і крім того, обстеження також повинно бути в клінічних умовах. В той же час ви бачите, що влада, розуміючи, що не може політично знищити лідера опозиції, вони пробують просто це робити фізично.
І обмеження її в лікуванні, обмеження можливості хоча б зрозуміти проблеми, діагноз, якраз і свідчать про те, що вони йдуть по самому небезпечному і страшному маршруту.
Розкажіть, будь ласка, що буде у неділю, як саме будуть е, поздравляти, чи будуть музиканти?
Ви знаєте, я б не хотів сьогодні робити якісь серйозні анонси, тому що ви бачите, що відбувається навколо. В той же час я знаю, що дуже багато людей прийде о другій годині сюди, до слідчого ізолятора, щоб спробувати хоч якось привітати Юлію Володимирівну, щоб вона відчула теплоту тих сердець, які будуть битись тут біля слідчого ізолятора. Я не виключаю, більше того, я сподіваюся, що прийдуть і багато музикантів, які також спробують під стінами в'язниці заспівати. В той же час, як це відбудеться, я думаю, що буде цікаво вам також подивитись, тому я вас також запрошую дві години. Давайте разом спробуємо в цих страшних умовах, нелюдських умовах привітати нашого лідера. В той же час всі ми розуміємо, наскільки це боляче і страшно, коли такий день в житті людина змушена зустрічати за ґратами.
Без будь-яких підстав.
Будь ласка, відомі імена, хто із зірок прийде?
Друзі, давайте наші колеги з вами зв'яжуться, розкажуть вам про це. Але ж я вважаю, що будь-яка зірка, у якої є серце, у якої є душа, може прийти сюди і повинна прийти сюди і так же разом заспівати, як ми це робили і в важкі часи на Майдані, і під час виборчої кампанії.
Є повідомлення на сайті.
Тому, друзі, кожний це не просто, знаєте, який заклик. Це позиція кожної людини. Принести квітку і відчути, що Україна живе, що б'ється серце і Майдану, і Помаранчевої революції тут за ґратами, і жодні грати, жодні паркани нас не зупинять, і перемога буде за нами. Україна буде вільною демократичною країною. Слава Україні!